Сьогодні була досить емоційна гра. Е, Я бачила, що ваш е, тренерський штаб досить емоційно сприймав цю гру. Взагалі, які ваші емоції щодо сьогоднішнього матчу?
Ну, що казати, по-перше, хлопці, з перемогою, довгоочікувана перемога, бо бачите історію наших е, стосунків з Ковалівкою, е, постійно закінчується у нічию. А тут тільки може виявити серія пенальті. Ну, ми пройшли далі, треба готуватися вже к чемпіонату. Зараз емоції чуть е, утихнуть і треба вже думати о наступній грі.
А що ви сказали своїй команді після завершення?
Що молодці, бійці, і, е, та, звісно, були гарні моменти в грі, е, в грі. Треба було забивати і не доводити. Ну, ми ж не іщемо легких путей, тому <laughs> якби, приходиться отак от, як президент сказав, через терні к, к зіркам.
Сьогодні було досить е, багато травмованих після матчу. Е, Які плани у вас на команду до чемпіонату?
Ну, зараз виявити, які пошкодження у нас є, зробити гарно, відновитися після цієї гри, бо це така гра кубкова, емоційна. У нас всі, в принципі, ігри емоційні, але не так багато часу до наступної гри, і треба хлопців і психологічно, і фізично восстановити, і гарно підготуватися до Полісся.
Дякую.
Дякую всім. Гарного вечора.